Удосконалена куртка Falcon захистить вас від вітру та дощу. Модель розроблена для тих, хто активно проводить час на природі. Виготовлена модель з технологічної та еластичної тканини Double Wave Brush, що має надійне плетіння, забезпечує її високу зносостійкість і захист від вітру. Зовні тканина оброблена вологовідштовхувальним просоченням, яке захищає від вологи, пилу та бруду. Браш-обробка всередині додає виробу приємну на дотик структуру та допомагає зберегти тепло тіла в прохолодну погоду. Куртка має ергономічний крій, тобто ми зробили особливий акцент на тому, щоб виріб мав ідеальну посадку на вашому тілі, забезпечуючи максимальний комфорт і свободу руху. Бокові кишені на блискавках мають всередині сітчаті вставки, що забезпечують додаткову вентиляцію. Еластичні манжети рукавів дозволять вам легко підігнати їх під свої розміри, забезпечуючи додатковий комфорт. Центральна змійка оздоблена вологостійкою вставкою, що захищає від потрапляння холодного повітря та вологи всередину. Об'єм куртки регулюється утяжками з пластиковими фіксаторами по низу куртки. Куртка Falcon – це ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль і функціональність. Вона стане надійним супутником, забезпечуючи захист у непередбачуваних погодних умов у місті та поза ним.